В ніч на тринадцяте серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок російського обстрілу житлового будинку в передмісті Херсону загинула людина. Попри загрозу повторних ворожих атак, рятувальники швидко розібрали уламки. На жаль, під час пошукових робіт виявили тіло людини. Крім того, через російські удари виникли пожежі, горіли житлові будинки, нежитлова споруда, автомобілі та сухостій. Всі займання ліквідовані, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено тридцять чотири цілі, дві балістичні ракети «Іскандер-М» та тридцять два ворожі Бе Пе Ел А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько вісімсот дев'яносто військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад один мільйон шістдесят шість тисяч військовослужбовців.
Ми на цій машині поки що працювали лише по шахедам. Всі наші збиті цілі – це Одеса, Одеська область.
Найважча ціль, ну це, напевно, як не на нас летить, а йде боком. Ну, це і набагато важче.
І ми якраз тільки заїхали в Одеську область, і в ту ж ніч був нальот шахедів. І, в принципі, непогано відпрацювали тієї ночі.
Є збиття!
Шанс збиття, ну, ймовірно, набагато більше, ніж там з Браунінга, ЗУшки той самий. Тому що тут сам радар веде, електроніка. Тут все автоматизовано йде. Ти просто захоплюєш, вона сама веде. Головне, щоб все працювало, справно було.
Вони заходять з моря зазвичай. Особисто, що біля нас були, то вони заходили на висотах, якщо не помиляюсь, вісімсот і дев'ятсот метрів. Потім ішла ще остання група, дві тисячі чотириста, якщо я не помиляюсь.
Летіла група, і виходить, ми стріляли по одному, а збили два. Просто вони летіли разом. Ми думали, одного знищили, побачили там взрив, все. А на, на ранок кажуть, так ви два збили.
Буквально ми рахували десь місяць назад, два місяці назад, ми якось нараховували двадцять, трішки більше двадцяти, і ще ми ось настріляли. Ну, точно є більше двадцяти, це... Що рівняти з іншої, з іншого П В О, яке зараз є в Україні, то, напевно, іменно із кулеметної зброї, з гармат, то «Гепард», напевно, мені здається, це буде зараз одна з найкращих. На ньому все-таки саме менше є нарікань і, напевно, саме більше знищень повітряних цілей.
Єсть! Паде!
В принципі, якщо хтось хоче там реально попробувати позбивати цілі, то да, ця техніка підходить.
Е, Техніка мені подобається, але в кожній техніці є свої нюанси. І моя роль в тому, що щоб машина була боєготова до виїзду. Якщо хтось водив легкові автомобілі або грузові, грузові, сяде на цю техніку, для нього йому пару раз проїхати, і він вже буде знати, що до чого. Там знаходиться штурвал замість руля, е, дві педалі газ, тормоз і коробка автомат.
Збиття!
Колишня очільниця медико-соціальної експертної комісії з Дніпра, схоже, вирішила, що закон не для неї. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік вона забула згадати про чималий перелік майна, квартиру в елітному житловому комплексі, автомобіль, банківські рахунки, готівку і доходи свого чоловіка. Загалом сума прихованих активів склала понад три мільйони гривень. За результатами розслідування Д Б Р, проведеного спільно з НАЗК, справу передали до суду. І Феміда сказала своє слово. Екс-керівницю визнано винною у внесенні недостовірних даних до декларації. Тепер жінка не зможе обіймати керівні посади упродовж року і має сплатити штраф. Цей вирок – ще одне нагадування, що махінації з деклараціями не проходять, і за забуту квартиру та готівку доведеться відповідати. За секунду розповім вам про те, скільки тисяч бійців повернулись до війська за час дії спрощеного механізму повернення на службу.
До проєкту я працювала на будівництві. З повномасш... ну, з початку повномасштабного вторгнення я стала волонтером, я переганяла автівки. І у хлопців доводилось сідати на вантажні машини, коли треба була допомога, але категорії не мала. Тому дізналась про проєкт від подруги. Вона сказала, що можна отримати категорію С, вона тобі допоможе. Але потім я вирішила і працювати. Навчання відбувалось, у нас спочатку була онлайн-теорія, а потім була практика. Ну, дуже гарні інструктори, дуже гарна автошкола. Дякую Роману, він навчив майже за три заняття все, всьому, чого, мабуть, сам вмів. Швидко здали екзамени, ну і прийшли працевлаштовуватися. В проєкті було дуже багато керівників, які, які пропонували роботу, але після того, як ми побачили Сергія Олександровича, це, ну, керівник, який дуже любить свою компанію, він про компанію розповідав як про своє, про свою сім'ю. І я навіть на, екскур... на жодну екскурсію не була, але ось просто по його рекомендаціям приїхала на Транслогістик. На початку роботи ми прийшли, прийшли, пройшли співбесіду. У нас було місяць стажування, але ну, місяць ніхто з дівчат не стажується, ну, дві, два тижні і нас відпускають в рейс. Я їжджу на Скані, ось, до речі, це моя машина, я на ній працюю. Вона мені дуже подобається, її вага дванадцять з половиною тонн, вантажопідємність десь біля чотирнадцяти, але ми її не навантажуємо максимум. Ми їздимо по Україні, це і Харків, і Суми, і Дніпро, Запоріжжя, Львів, Вінниця, ну це вся Україна. У мене три доньки, одна з них теж військова, і вони сказали: мам, так, це дуже добре, це новий досвід. Жінки, які хочуть і в них є бажання працювати, це дуже важкий труд, я хочу попередити, бо це ти постійно за кермом, ти живеш в машині. Якщо хтось готов до такого, то, будь ласка, до нас в компанію, у нас дуже гарна команда, у нас дуже гарне керівництво.
Для мене це як медитація. Тобто, коли навколо кипить вода, з'являється враження, що ти ніби летиш. В тебе є тільки твоє весло, в тебе є твій напарник і голова дракона, що попереду.
Симбіоз байдарки з каное та китайської естетики з міфологією. Це про веслування на човнах «Дракон». Цей вид спорту, за словами Ольги Бураго, зараз розвивається в Україні шаленими темпами.
В човнах можуть сидіти як чоловіки окремо, окремо жінки, а також можуть робити міксові екіпажі, тобто п'ять чоловіків, п'ять жінок. п'ятдесят відсотків – це досвідчені веслувальники, які прийшли з веслування на байдарках та каное в дракон, а також п'ятдесят відсотків просто людей, які закохались в цей вид спорту, споглядаючи на нього з річки, з пляжів і просто коли вони відпочивали.
Сама Ольга пересіла на дракон з байдарки. Далі ж ці заняття переросли в дещо більше, ніж просто спорт. У сімейну справу. В драконі з Ольгою веслує і її сестра.
Я була її першим учнем, тому я як сестра, на мені можна навчитись більше, ніж на чужих дітях. Ну, мені до вподоби те, чим вона займається, і те, чим я займаюся. Тобто ми обидві зробили цей вибір.
Дівчата родом з Херсонщини. На момент російського повномасштабного вторгнення Ольга за збігом обставин була в Одесі. Євгенії довелось тікати від російської окупації вже під ворожими обстрілами.
Ми намагаємось вирішити якось питання того, щоб я поїхала також в Одесу, але в цей момент починає пропадати зв'язок одразу ж. Вибухи за вікном. Страшно, реально було страшно в моменті. І я досі пам'ятаю цей момент, коли я виходжу, і перше, що було, це повністю пусті вулиці, запах гарі, наче, ну, тільки поприлітало, і цей запах окутав повністю все місто.
Коли дівчата виїхали у більш безпечне місце, продовжили тренування. Майже рік займалися без перерви. Взимку в залі, а як тільки сходила з річок крига, виходили на воду. Ольга у складі української команди на Філіппінах виборола ліцензію на всесвітні ігри.
Е, дуже важкі були змагання, було дуже багато команд, багато азіатів. Азіати дуже сильні в цьому виду спорту, тому що це їх основний вид спорту, він пішов з Азії. І ми е, виступали в десятці мікс.
Ольга пригадує, протистояти азіатським спортсменам було складно фізично, але пливти поряд із росіянами майже неможливо морально.
Ну, дуже важко про це говорити. Я взагалі важко все це переношу, тому що в мене був батько поранений в цій війні, багато родичів загинуло, багато друзів загинуло. І виступати з цими нейтральними атлетами немає ніякого бажання та навіть ніякої честі. Вони максимально зухвалі і не мають ніякої поваги до інших спортсменів.
Веслувати на човні «Дракон» на всесвітніх іграх у Китаї росіяни не будуть, навіть під нейтральним прапором. Тож наша збірна зможе спокійно показати всі свої вміння. Розпочнуться змагання вже наступного тижня і триватимуть десять днів до сімнадцятого серпня.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. Моїй Україні ніхто не воює.
дванадцятого серпня, у День молоді, на Новому бульварі об'єдналися близько тридцяти громадських організацій, благодійних фондів, молодіжних просторів та спортивних клубів. Співорганізатори презентували свої проєкти, проводили майстер-класи, інтерактиви та спортивні активності.
Сьогодні, саме дванадцятого серпня, в Міжнародний день молоді, в Житомирі відзначається свято, захід, присвячений ініціативам нашої місцевої молоді, їх баченню взагалі молодіжної політики, їх презентації своїх громадських організацій і так далі. Сьогодні тут представлено понад тридцять локацій, де можна познайомитися з ініціативами різного спрямування, від екологічних до навчальних, тактичних, військових, волонтерських, благодійних і так далі.
Локації заходу умовно були поділені на галявини. Зокрема, молодь могли відвідати тренування навичок тактичної медицини, вікторини з мінної безпеки та зони психологічної підтримки.
Сьогодні в нас представлений загін швидкого реагування. Вони показують спорядження свого автомобіля, з яким вони зазвичай займаються транспортуванням та реагуванням на надзвичайні ситуації. Також в них є лабіринти для того, щоб тренувати моторику, тощо його можуть пройти як діти, так і молодь, і дорослі. Також у нас представлена локація з першої допомоги, де ми навчаємо, як надавати першу допомогу в реальному житті, будучи на вулиці, не маючи з собою матеріалів. Можна спробувати робити реанімацію, можна перевертати відновне положення та багато чого іншого. Також у нас є локація психосоціальної підтримки. Тут у нас проходять заняття для діток, також є різні вправи для молоді, так, можна підійти, запитати і розкажуть, чим займається безпосередньо ця локація.
Головне управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області сьогодні долучилось до святкування Міжнародного дня молоді. Ми представили чотири локації: протимінна безпека, робота психологів, Демонстрація аварійно-рятувального обладнання і пожежна естафета, де всі бажаючі могли позбивати м'ячик струменем води.
Третій рік поспіль до організації заходів до Дня молоді долучається молодіжний простір Creative Space. Цьогоріч простір організував заходи на різні тематики.
Конкретно сьогодні ми зробили дуже багато різних зон, скажімо так, на кожного, на кожного універсально. Тобто, наприклад, десь людина може швидко доєднатися, витративши там дві-три хвилинки свого часу, надрукувати, наприклад, там газетку собі тематичну з цього дня, наприклад, виграти якісь від нас смаколики, призи, мерч і так далі. Десь вона може прийти на майстер-клас, зануритись у творчість і забрати свій виріб, який вона собі зробила своїми ж руками, самостійно забрати, або так само на щось змістовне. У нас сьогодні є і зустрічі зі спікерами, є і встановлення наметів, є English Speaking Club і так далі. І, відповідно, намагалися максимально різнопланово зробити програму, щоб охопити різну молодь.
Три великі локації для молоді Житомира організувала Молодіжна рада, яка функціонує при Житомирській міській раді.
Одна локація – це екологічна локація і тренінгова, освітня навіть можна сказати. Першим тренінгом було, був тренінг з фінансової грамотності, другим був, зараз якраз проходить, тренінг з еко, як це правильно сказати, екологічних практик, можна виразитись так. Друга локація – це якраз таки локація, на якій ми зараз знаходимось. Це м, опитування, дослідження молодіжної ради щодо того, що хвилює молодь на даний момент в нашому місті і а, що вони б хотіли змінити. Тобто ми даємо молоді покреативити і виразити те, що їм не подобається, чи, можливо, що б вони хотіли доробити, додати. І друга локація в нас знаходиться там біля акул-бізнесу. А це спортивна локація, можливо, ви бачили, там дітки дуже активно цибають, веселяться.
Опитування потреб молоді спільно з Молодіжною радою проводив відокремлений підрозділ громадської організації Українська асоціація студентів у Житомирській області.
Зокрема, фокус саме на студентську групу, бо ми захищаємо права студентів і це наша основна діяльність. І в подальшому будемо використовувати ці дані, щоб покращувати нашу діяльність напряму. Це дуже важливо, бо це дає можливості для молоді, яка і в місті, і тої, яка внутрішньо переміщена, більше соціалізуватися, побачити, які є можливості для них. Бо деяка молодь навіть не знали, що в нас є там молодіжна рада, якісь громадські організації. І зараз вони зможуть доєднатися до цього, розвиватися і рости над собою завдяки цьому. Тому це дуже важливо.
Представили свою локацію та активності для молоді і Житомирський пластовий молодіжний центр.
У нас тут локація пластового молодіжного центру. В нас є благодійний книжковий ярмарок. Це наші пластуни принесли свої вживані книги, ми їх за півціни продаємо і збір для наших хлопців військових. Також у нас є локації для дітей. У нас розмальовування шоперів різними патріотичними принтами, плетіння браслетів, фенечок. Також у нас можна спробувати каву на пальнику, на вогні. Це така ніби як кава з лісу, як пластуни їдять в лісі. І також можна з нами познайомитися і поспілкуватися.
Давайте один, два, три.
І вони всі стають однією довжини.
I can buy myself flowers, write my name in sand, talk to myself so how think you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I be my name, cherry red, my rose and you made. No remorse, no regret. I forgive you what you say.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, чотирнадцятого серпня, максимальна температура вдень плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.
Цю історію зачаровану, як мелодію наспівала я. Ти назавжди мій, я закохана, і в очах твоїх бездоганна я. Вище неба ми, ти не відпусти, кажуть очі, що темніші ночі. Мрії, думки, вірші, сторінки, що читали ми тоді щоночі. Море хвилями прибою, назавжди зі мною. Пам'ятаю, це найкраще літо. Море манить глибиною, прозорою водою. Пам'ятаю, це найкраще літо. Це найкраще літо.
Це найкраще літо. Цю історію зачаровану, як мелодію наспівала я, сонця промені ніжно одягну, неймовірний світ у моїх очах, вище неба я, нові відкриття, одне літо моє краще сотні зим, мрії, думки, вірші, сторінки і щасливі миті безлічі світлин. Море хвилями прибою назавжди зі мною. Пам'ятаю, це найкраще літо. Море манить глибиною, прозорою водою. Пам'ятаю, це найкраще літо. Це найкраще літо. Це найкраще літо. Вище неба ми, ти не відпусти, кажуть очі, що темніші ночі. Мрії, думки, вірші, сторінки і щасливі миті в безлічі світлин. Море хвилями прибою назавжди зі мною. Пам'ятаю, це найкраще літо. Море манить глибиною, прозорою водою. Пам'ятаю, це найкраще літо. Це найкраще літо. Це найкраще літо.